Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейна тема. Відкритий чемпіонат Латвії, тобто е, Латвійська OPTIBET ЛІГА. Е, Чому я звертаю вашу увагу саме на цей турнір? Тут грає наш Київ КЕПІТАЛЗ. І не просто грає, а зараз перебуває Київський хокейний клуб у лідерах. Ми набрали так само, як і Земгале, і так само, як Лієпая, з цими латвійськими хокейними клубами однаково очків, по тринадцять очків, але по відношенню, наприклад, до Лієпаї у Київ КЕПІТАЛЗ є один матч в запасі ще. Ми відіграли е, сім матчів, а Лієпая вже вісім. І маємо однаково з ними тринадцять балів. Але е, хокейний клуб Земгале має так само, як і Київ КЕПІТАЛЗ, е, сім матчів, тринадцять балів. Тому ми ось будемо конкурувати із Лієпаєю на цьому етапі і з Земгале. І черговий матч ось у цю середу, восьмого жовтня, ми граємо, вже ми з ними грали, знову граємо проти естонських пантер. Хокейний клуб так і називається «Пантери з Талліну». Пантер Таллін, Естонія. Я, забігаючи наперед, хочу сказати, що не виключено, що після цього матчу київський клуб Київ КЕПІТАЛЗ, наш український хокейний клуб, вже посяде першу сходинку. Чому? Чому я так вважаю? Тому що Земгале, прямий наш конкурент, грає проти другого неслабого латвійського клубу, хокейний клуб Рига. А Лієпая грає також проти непоганого клубу Мого. І є шанс, що хтось із них втратить очки. А я впевнений, що Київ КЕПІТАЛЗ, Пантер із Талліна, переможе, і не просто переможе, а навіть у дві, в три шайби і більше.
з перевагою. Тобто можна брати і дві, і мінус навіть мінус два і п'ять фору в основний час. Переконлива результативна перемога Київ КЕПІТАЛЗ чекає на нас в цю середу восьмого жовтня. Я впевнений. Скріншот по моїй ставці буде чекати на вас і в фейсбук-групі MASTER CLASS, і в нашому телеграм-каналі, і в телеграм-чаті. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Не забувайте підписуватись на наш YouTube. Ми називаємо речі своїми іменами, ставимо крапки над «і». Всім бажаю скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!